Українсько-хасидська таємна вечеря. Номінований на Шевченківську премію відомий художник родом з Чернівців Анатолій Федірко подарував обласному художньому музею супрематичний твір, на який митця надихнула робота над вітражами головної синагоги міста, першого витвору сакрального іудейського мистецтва, який може отримати найвищу творчу відзнаку України. Детальніше про символізм творів художника розповідаємо уже за мить.
Поєднання духовних начал українського та іудейського сакрального мистецтва у супрематичному вираженні. Чернівецький обласний художній музей отримав у подарунок від відомого художника Анатолія Федірка роботу «Українсько-хасидська таємна вечеря».
тринадцять квадратів різного формату. Син Божий або Бог і апостоли. Зрештою, таємна вечеря відбувалася в Єрусалимі, і в ній приймали участь іудеї. І ця юдейська традиція існує в іудаїзмі і до сих пір. Ось так перегукуються два проекти, два в одному.
Це фрагмент великого мистецького проєкту «Арт-фабрика» імені професора Казимира Малевича. Як розповідає автор, обрав напрям супрематизму для реалізації свого творчого задуму не випадково.
Супрематизм як ідея його, як концепція, дуже близький іудаїзму, який відкидає будь-яке зображення людського тіла, обличчя, лише можуть бути фрукти, овочі, тварини і все. А людина, як син Божий, він не має бути присутнім.
На створення українсько-хасидської таємної вечері митця надихнула багаторічна робота над серією вітражів головної синагоги міста Чернівці. Саме за цей мистецький проєкт Анатолія Федірка номінували на Національну премію України імені Тараса Шевченка, найвищу творчу відзнаку за вагомий внесок у розвиток культури та мистецтва. Символічно, що серія вітражів – це перша номінація іудейського сакрального мистецтва за час існування премії.
Ще раз підтвердить, що Україна, українськість не має жодного відношення до фашизму, нацизму, то, що продукується російською пропагандою, до речі, по всьому світу. Ось. І е, не просто це перша, перший твір сакрального мистецтва, це перший твір іудаїки. І картони, е, які зараз у власності Чернівецького художнього музею, це теж перший зразок іудаїки в Україні. Це картони, це ескізи натуральну величину.
Для головної синагоги Анатолій Федірко створив вітражі, які уособлюють дванадцять колін Ізраїлевих, сакральні для іудаїзму місця, через які молитви підіймаються до неба, а також сім плодів Ізраїлю. Робота над ними була технічно важкою, зізнається митець, адже це один з найскладніших витворів візуального мистецтва. Але для художника на першому плані був саме символізм.
Головне було естетика іудаїзму. Це зовсім інший світ. Це не тільки іудея читає справа наліво, там маса моментів, які православні, а я прихожанин П Ц У, Православної церкви України, важко сприймаються. Але, зрештою, я йшов з такою думкою, що Бог один. Є різні гілки, різні версії християнства, вони виникли з іудаїзму.
Через назву мистецького проєкту «Відродження України» Анатолій Федірко хотів показати єдність українського та іудейського народів, які проживають у нашій державі та в Чернівцях, зокрема.
В тій ситуації, яка була з чотирнадцятого року в Україні, а по суті цей проект починався саме з вторгнення, яке вже, вже одинадцятий рік буде, скажімо, триває, і хасиди визначили, що вони повинні відродити синагогу, це і було відродження України. Потім молитва за Україну двадцять другого року. Це все свідчить про те, що хасиди, і хоча їх тут проживає в Україні невелика кількість, невеликий відсоток, а в Чернівцях ще менший, вони вірять в майбутнє України.
Обласному художньому музею митець передав чотирнадцять картонів, які використовувались для створення вітражів головної синагоги, розповідає заступниця директора музею Марія Ільків.
І саме на цих предметах ми можемо детально побачити, як він проробляв кожен рисунок, кожна лінія, все там чітко прописано, і вони становлять великий інтерес для дослідників, для мистецтвознавців, як саме відбувалася ця підготовча робота.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.